І не дивуй, що я прийду з Ненацька. мені ще ж побороти переляк. На штурм Бастилії просто на Сенацьку. а от до тебе я не знаю як. Вже отпручалась гордістю і смутком, одборонилась далі, як щитом, як довго йшла до тебе, як не хутко, і скільки ще й сумнівів, і втом. Прийми мою понівечену душу, збагни, пробач мій безнемірний острах, дай хоч на мить забути слово мушу, це перше слово з бупоря дорослих. Мені без тебе сумно серед людства. Вже людству не до себе і не до нас, а дика груша світиться, як люстра, і чутно гомін. То полиних трас.